Друзі, привіт! Я рада бачити вас на моїй кухні. І сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний та корисний десерт – печений гарбуз з родзинками та яблуками. Тому запрошую всіх залишатися разом зі мною і давайте готувати разом. І в нашому десерті будуть присутні головні три інгредієнти – яблуко, гарбуз та родзинки. В першу чергу я підготовую родзинки. Родзинки я добре промиваю теплою водичкою і заливаю окропом. Залишаю так приблизно на 10 хвилин. Поки буду нарізати яблуко та гарбуз, родзинки вже добре набухнуть у водичці. Тому починаємо готувати. Нарізаємо кубиком, приблизно більш-менш одинакові шматочки.